І всім привіт.
Ну що, всім привіт. Ми продовжимо проходити карту Майнкрафт під назвою Прокляття над Майнсмутом.
Так. В попередній серії ми винурнули з цього колодязя, побачили там клітку.
В попередній серії, да, в якій проводили процедури омолоджування.
Да, лічили від гриб.
Від грибів лічили, щоб не клікали багато.
Да. <clears throat> Тут, звісно,
Ну і далі нам треба якби розвідати оцей, як ти говорив, особняк.
та реально схоже на особняк якийсь, ну, маєток прям.
Оцей притулок. На.
Хіба в звичайній лікарні буде, не знаю, такий 4-метровий паркан.
Тоді поковиляли і подивимось, що там. Ну, це психіатричний цей, то, думаю, паркан там необхідний.
А, ну хоча якщо психіатричний, то да.
Ну, вроді ж психіатричний, якщо я не помиляюсь.
Ну нібито да.
Там, звісно ж, потрібен паркан.
Ну так, а то як перелізуть, як почнуть там.
Да і, в принципі, потрібні паркани.
Ну, типу того. Взагалі тут навіть з ліхтариком якось так трошки темно. Ще й цей дощ крапає.
Ага. Ми, до речі, минулого разу, вроді в попередній серії, якраз з тої сторони воріт приходили.
Ну так.
Ось тут. А тут ворота зачинені, напевно.
Ні.
О, відчинені. Що, зайдем?
Ну давай.
Ой, дощ перестав, <laughs> як ми тільки зайшли сюди.
<laughs> Та як по скрипту просто.
Ми, до речі, як ви бачили, коли тільки почали серію, тут і відразу дощ почався, а тут ми тільки зайшли в цей санітаріум, і тут він завершився.
Якісь... Да. Якісь тут картини. Ресепшн.
Ага. Портрети такі страшні. Люстра впала.
Тут у нас зачинені двері. А тут від...
Тут у нас ось дає кафедра. Давай її прочитаємо.
Давай.
25 березня 1928 рік. Сьогодні ми переїжджаємо до нового корпусу. Всі пацієнти переїдуть туди наступного тижня. Нам обов'язково потрібно підготуватися перед операцією. Операція в прямому смислі операція, чи операція типу перед тим підготуватися їм до переїзду?
Навіть не знаю. Тут може бути в цьому санітаріумі операція, яка хоче.
Ну, тут череп.
Тут ліжка.
О ні, тут ховатись треба.
Це що тут за не знаю?
Дивися.
Де що?
Ось доце тобі нічого не нагадує?
<laughs>
<laughs>
Блін, оці двері, да, виглядають так, ніби якась, не знаю, PlayStation 5. Ну отак подивитись, якщо трошки так.
А мені воно чогось більше, не знаю. В першу ж чергу воно мені нагадало якусь таку спеціальну не тумбочку, а таку, типу, шафку для якихось, знаєш, ну, препаратів першої медичної допомоги там.
Ну, я кажу, типу, за оці двері, подивись, які вони такі гострі, типу. Заховаємося в PlayStation 5.
Ну так. Я надіюсь, нам не доведеться ховатись в PlayStation 5. О, зілля зцілення. Ні.
Якийсь, не знаю, коврик почепили на стіну.
Невже за нами знов будуть ганятися?
Ну, судячи з цього черепа, когось тут вже наздоганяли.
А комусь робила лоби. Я подумав, що це хтось біжить, а це просто було віддзеркалення твоє на дверях. Я вже подумав, що з іншої комнати хтось біжить.
Так, ну що ж, підемо на другий поверх. Нібито на першому все обдивились.
Давай подивимось.
Тут у нас якісь ящики. Тут знову ж
Блін, від цих ящиків у мене тепер в рілі відчуття, як будто за нами хтось ганятись тут буде.
зілля зцілення. Ще одне.
О, це вже друге, яке ми тут знайшли, буквально пройшли всього пару кроків.
Да. Вже десь перша
Ну то ж так, в тій кімнаті, де були ліжка, я знайшов теж зілля зцілення.
картопля.
Картопля. Ну, я думаю, нам вона не потрібна взагалі, ця картопля, тільки інвентар просто.
Я не знаю, я взяв. На всяк випадок. Може кинути в когось не.
Угу. О, тут в карти хтось грав.
Угу. Диви, знову ж таки ховати.
О, ще один PlayStation.
Да. Слухай, непогана лікарня взагалі.
Ну це все, це.
PlayStation в них тут.
В кожній палаті стоїть PlayStation 5, да?
Да.
Тільки от екрану немає.
Да, взагалі, де телевізор, де? Що там?
Так, тут у нас якісь замуровані стіни.
Тут взагалі ще й третій поверх.
О. А там внизу якісь двері зачинені були взагалі.
Ну, ми їх якби і не відкриємо, там треба якийсь ключ, напевно. Диви, опять PlayStation 5.
Ну все, коротше, нам, походу, треба буде в цих PlayStation ховатися, так відчуваю.
Ну ж.
Якщо ми ще встигнемо, минулого разу той маньяк в цих підвалах, в цих катакомбах, бункерах, як воно ще може називатись, просто не знаю, ганяв з такою швидкістю, що я ледь втік від нього і запригнув на ту мотузку.
О, дивіться, що. Типу якась сокира чи що дерев'яна.
Що там? Тепер та і дерев'яний меч, і дерев'яна сокира.
А в тебе якось там оцей.
Повний набір інструментів. А, точно, байонет.
Да. Ота, як ти казав, якась сіра палка.
Угу. Я забув про нього. <laughs> Якби ти не нагадав, я б і не згадав про нього.
Угу.
Хоч він в мене в інвентарі лежить.
Та вообще. Це взяли отак просто обичну палку, пофарбували її в сірий, і вона стала міцнішою.
Ага.
Це ж представить собі тільки.
Ну так покрита краскою, такою зміцнюючою.
Да. Як трісне по лобі комусь. А що це таке? Якась замурована стіна, двері, прохід якийсь.
А ти, случайно, ти оцю свою сокиру якраз не можеш його зрубувати? Там нема ніякої інформації на ній.
Ні, немає. Не можу.
Дай я гляну. А, ну тоді, якщо не можеш, ладно.
Ну, але в принципі, да.
Але дай я на всякий випадок гляну. Ага. О, тут підйом наверх є, я навіть не відразу помітив. Чорт, зараз там точно вискочить, якась ворона мені на голову впаде.
Угу. В лице прилетить.
Зараз мені на голову ворона впаде, я впаду разом з цією вороною на тебе.
І ми полетим вниз.
Якась скриня. Бінокль.
Ми взагалі в якійсь.
Ну, у нас уже ж є.
Ну, тепер і в тебе є.
Ми за чимось повинні. То в мене і так він був.
Хіба? Мені казалось, в тебе була.
Да, в мене їх тепер ось дивись, в мене їх тепер два.
Це капець, і ще ж в тебе була якась типу підзорна труба.
Ні, підзорної труби в мене не було, у мене тільки бінокль був.
Ну ладно тоді. Вже світає.
Тебе ліхтарик прибив. Вау, ти просто подивись на цей світанок.
Угу.
А що нам робити треба? Ми сюди вилізли, взяли бінокль.
Напевно,
А для чого?
може, треба щось побачити.
Скоріше всього, з цієї вежі хтось спостерігав. Ну, я не впевнений. Але скоріше всього, я думаю, з цієї вежі хтось спостерігав.
Ну, напевно, але
Так як тут бінокль є. За ким?
за ким, да, для чого?
Для чого? Можливо, за пацієнтами?
Ну, можливо.
Ну, типу, знаєш, такий дивиться, що вони там на подвір'ї роблять, чи не б'ються там і так далі.
Да, напевно, і таке може бути.
Значить, тоді я не знаю, що нам піти вниз.
Ну, напевно ж так.
Ми вроді нічого не пропустили тут.
Пішли вниз. Зараз по-любому хтось випригне. Навірно.
Подожди, це ж тільки другий поверх, їх тут три. <laughs> Я подумав, що це спуск в підвал уже якийсь.
Да. Я навіть не знаю, що це за двері, ну, типу, ці зачинені, що там за ним.
А, може ми біноклем можемо подивитися? Нічого не бачу.
Вау, ти так отзеркалюєшся, прям як будто як лучі якісь. Ну, на дверях оцих.
Ну то що ти я, коли ти пробіг, ти відзеркалився на цих дверях, я вже подумав, що це ти побіг, точніше до тебе хтось біжить звідти.
Ну там я бачу якусь кафедру.
Ну ми туди пройтись звідси ніяк не можемо.
Вона.
Я не знаю, можливо, треба якийсь інший прохід знайти. Тут сторінки не гортаються.
Але як, можливо, нам треба вийти. До речі, зараз день, можливо.
Можливо.
Можливо, щось ми тут побачимо.
Ми щось на вулиці пропустили.
Була ніч.
Так ліхтарик можна погасити уже вдень.
Да.
Що це там? Диви, жаба!
Де?
<laughs> По заборі он доходить.
А диви.
Прогулюється.
Як вона і не падає.
Ну це ж жаба.
Диви, ще й дується.
Ага, дується від того, чого ми не похлопали їй. Вона показує свою нереальну грацію.
Та взагалі прям.
А ми тут просто такі ходимо, о, жаба.
Жаба. Ой, напевно, щось пропускаємо, тільки що.
Опа, дивися, ось до тут якісь ці.
Де? А.
А, ми мали з вікна вилізти на якомусь там поверсі, другому.
На другому.
О, тут диви, тут історія, історія.
Ага. Неймовірно моторошна будівля, прикрашена мідними горгуліями, жалюгідна та обшарпана. Це лікарня. Принаймні, колись тут була лікарня. Було б дурістю думати, що моя сестра справді тут, але мені потрібно перевірити.
Так.
Ну, як би ми перевірили, ну, в кімнатах тільки PlayStation 5.
Да, тут доволі темно всередині, навіть попри те, що на вулиці день. Ми відразу не помітили вибитого вікна.
Ну тут вікна доволі малі.
А ми його не помітили, бо тому що тут замуровано. Ясно.
Чекай, ну нам же ж треба.
А можливо, це на третьому поверсі вікно вибите?
Певно.
Чи мені здалося, ніби це на другому поверсі вікно було вибите?
Ну, не знаю, драбина там була, я точно бачив з третього на другий поверх. Це десь.
Ні, це скоріше всього на другому поверсі.
Можливо, десь тут. Ні.
Це на другому поверсі було вибите вікно.
Як же ж?
Значить, нам з третього поверху, скоріше всього, треба якось спуститись на другий.
Ну це напевно.
Але як? О, тут є прохід.
А.
Взагалі нічого не побачив. О, диви.
Хліб. Що тут? О, диви, чоботи. Тобі якраз треба чоботи. Тобі тільки тапок не хватало. Ось якраз вибите вікно.
А оце на тобі держи. Оп.
Що це? Та ні, я ці страшні штани не надіну. <laughs> Повісь їх звідки взяв.
Та можна їх викинути. Так.
Для чого було тоді їх красти? Для того, щоб просто взяти і викинути.
То я їх поміняв. Мене диви тепер білі. Ну не білі, а такі, коротше.
О, ні. Тут оця, як в проклятому будинку. Точніше, дешевому будинку, ось до якесь приладдя.
А. Що це таке? Якийсь, не знаю, скіпетр.
<laughs> І ти тоді казав, що типу просто ця труба впаде і такий цей. Така смерть буде. Ну, нам треба пролізти сюди. Ой, хоч би не виповзло звідти якась бабайка.
Зараз якась змія в лице як.
Так, дивись. Ну, змія це не так страшно, як бабайка.
Ну ми в якійсь, не знаю, палаті, типу.
Дивись, тут прям ось до цей кусок <laughs> підлоги тире стелі просто вирвали, поклали так збоку, обережненько.
Ага. Ну це ж психіатрична лікарня.
Тож те, нам точно треба туди вниз. Ну, ніби звідси пролізти нікуди не можна.
Ну, напевно ж так. Для чого ж ми сюди?
О, шолом. Я хоча б шолом надіну.
15 листопада
То я ще читав книжки.
1927 року. Не можу повірити, я опинилась в психіатричній лікарні. Всі, кому я розповідала про побачене, думали, що я збожеволіла. У морі з'явилась величезна істота і потопила наш корабель. Мій чоловік, сподіваюсь, він живий. Що в нас далі?
Це ти там рипиш?
Ні.
Я закрию на всякий двері.
<laughs> 26 грудня 1927 року.
<laughs>
Я дуже хочу вибратись звідси і покинути це жахливе місто назавжди. Але мій лікар, він здається найбожевільнішою людиною тут. Його поведінка дуже дивна.
Я вже навіть чую божевілля.
Божевільного лікаря, да.
Да.
Дуже дивна, і не його. Усі лікарі тут дивні, ніби вони щось приховують. Цікаво, що саме вони можуть тут приховувати. Так, тепер у нас 6 лютого 1928 року. Я намагався втекти, але мене спіймали. Вони хочуть перевести мене до якоїсь іншої лікарні, яка розташована в місті.
Намагалась.
Мені це не подобається. Можливо, вони будуть експериментувати наді мною. Якісь, не знаю, досліди ставити.
Угу.
Коли я втік, мені вдалося вкрасти певний.
<clears throat> Втекла.
Коли я втекла, мені вдалося вкрасти певний ключ. На ньому був напис, що він для міської каналізації. От що
Понятно. Виходить, сестра втекла звідси.
через каналізацію.
Да, а ми повинні сховатись в PlayStation або застосувати оце.
Звідки це в тебе?
<laughs> Ну так, невзначай підібрав.
А це в нас що? Якийсь ключ.
Йо-моє, ти що зробив?
Це якраз від каналізації ключ. Saver Key.
О ні, тільки не це.
Ой, капець нам. Напевно, да.
Та зараз звідти бабай вибіжить, він там дихає.
А де він? Хто він? Як він виглядає? Може, це той лікар?
Відкривай двері.
Зараз відкрию.
Зараз привітаємо лікаря.
Блін, ну нормально, ти ходиш з справжньою зброєю, я з якоюсь, не знаю, палицею. Ну ми на першому поверсі.
Так, вроді його.
Але я чую щось там, не знаю.
Ну, він десь пішов відпочити.
Ну, десь в лісі там приліг, да, кемпінг собі, не знаю. Розстелив там палатку.
Да. Ми не будемо йому заважати.
Да.
Блін, уже знов темніє. Подожди, це ключ від каналізації, ти кажеш?
Ну так, ну Saver Key.
Я знаю, де каналізація знаходиться.
Пішли туди. В колодязі десь.
Каналізація знаходиться, коротше, помниш, на окраїні міста. Ми там були, вночі було дуже темно, але я побачив там якісь внизу, типу, ворота залізні.
Ну,
І, можливо, то і є каналізації, типу міські каналізації.
пішли туди, глянемо.
Боже, я так боюсь, що на мене зараз щось вискочить, в мене просто ні броні немає.
Може, ти мені дасиш оту кам'яну, ну точніше сіру ту палку.
А в мене тоді не буде чим відбиватися, якщо до мене прям занадто близько підійдуть.
Ну я тобі дам дерев'яну, я тобі можу дати оцей сокиру, типу.
В тебе просто є.
Ну, не знаю, в тебе хоча б є броня, а я тільки один шолом надів.
Ну, в тебе є зброя.
І мене, напевно, просто як. Ну, в мене є зброя, але якщо до мене занадто близько підійдуть, зброя мені нічим не поможе.
Ну, тоді ладно. На ось то не знаю, можеш ключом по голові дати комусь.
А він боляче б'є.
<laughs> Не знаю, не перевіряв ще.
Так, прислуховуємось.
Ну, ніби я нікого не чую тут. Ми вбили в попередній серії того діда. Ну, я точніше.
Ну, взагалі не ми, а ти.
Ну да.
<laughs> Бідного діда палкою побив.
Да.
Він аж упав.
Немає діда. І збили діда.
Він просто розщепився на атоми.
Да. Він якраз десь нібито звідти вибіг. І тут я його кікнув.
Він страшно трошечки. Чуть-чуть трошки страшно.
Тут вітер у нас виє. Завиває.
Ніч.
Night Vision.
Коротше, нам треба до окраїни міста.
Ну, пішли.
Я думаю, ми, в принципі, можемо дійти до окраїни і, в принципі, можемо і на тому місці завершувати серію, а вже розвідувати каналізації вже будемо наступні.
Так, прям перед каналізацією завершимо серію.
Да, цікавеньке на потім залишимо.
Да.
Смачненьке, цікавеньке.
О, це що хто?
Боже, я ж злякався, йоу. Якийсь бандито.
О-о-о-о.
Чорт.
Ви що? Сокирою по голові. Ой, мене зараз кільнуть.
Якщо з них випадуть.
Так, тихо, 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 у мене 2 хп.
З них не випали пулі.
Ні. Нічого собі. Блін, мені теж треба зброя така. А то зараз я.
Ага. Йо, оно.
А що це вони тут? Та це вони все.
Це хто? А це хто?
Якийсь віледжер. Чорт, мені один постріл, і я труп. Не попади в мене.
Не надо. Живи.
Блін, чому в мене хпшки не восстанавливаються?
Бо треба зілля пити.
А, точно. Йо, це капець, воно всього
Звідки вони тут взялись?
два сердечка відновлює. Одне зілля.
Ну, тут є ще зілля зцілення другого рівня. Ну, тут деякі, блін, пулі дуже мало.
Ззаді, ззаді, біжить, розвернись. Чорт забирає.
Так, чорт.
Кіляй його.
Блін, а мер ще тут є, чи його вже той бо?
Не знаю. Кстати, давай подивимося реально. В попередній серії ми прочитали, що він нічого не боїться, типу, в нього і охорони немає.
Пішли глянем. Блін.
Чорт. Диви, біжить прямо сюди, закрий двері.
Нема мера.
Немає?
Ні, він зник.
Блін, він прям за дверима, напевно.
І ваза, до речі, зникла.
Можливо, його пограбували, не знаю. Ну, цю вазу і типу його десь. Він десь тут прям.
Не знаю. Я взагалі подумав, скоріше всього, що мер просто в ту вазу ходить в туалет.
Він казав, що це цінна якась реліквія.
Та то він просто трендів. А мене пулі закінчились.
Це капець. Де він?
Чорт.
Зарізали.
Ти мене рубанув, походу.
Та хіба?
Да, бо мене щось прям бахнуло так больно.
Блін.
Мера, коротше, немає. В його селі якісь... Ні, то вони там ходять, а в мене вже немає пуль.
Та взагалі, блін, коротше, відходимо до мера будинку, там зачинимось, напевно, чи ні.
Чорт.
Диви, він прям біжить.
Та ми до каналізації мали добігти, ми втічем. <gasps> І...
Ладно.
О, поросята.
Чим, якщо в мене не попадуть, то я добіжу. Це капець, це взагалі такі.
Ну, помниш, нам же ж казали з самого початку, що в них тут дуже багато злодіїв, ніхто не фінансує поліцію, можливо, це і є ті самі злодії.
Та що злодії прям чересчур, не знаю, откуда в них вообще на вогнестріл назбирали десь.
Вкрали, це ж злодії.
Просто нашкребли, не знаю. Крали пенсію того діда. Купили собі зброю.
Да. Я надіюсь, тут їх не буде, я їх не бачу. Он бачиш ворота якісь?
А, ну так. Ще ж сюди.
О, диви, тут черепи якісь, костри.
Угу. Що тут за, не знаю?
Ніч, темрява.
Інквізиція. Inquisition.
Угу. Певно, ключ ось сюди надо.
Да, і тут ще inspect можеш прочитати.
Угу. Для цих дверей потрібен ключ. Ну, ми його знайшли.
Так.
Ну, в принципі, в наступній серії ми якраз і...
Підемо прямо туди.
Да.
Саме в каналізацію.
І дізнаємося, що там.
Так, ну все тоді бувайте.
До зустрічі!